Якщо умовно взяти, що зранку в когось є такий раціон: бутерброд, масло, сир, гарно кожний ранок бутерброд з маслом і сиром, ну, можна ще додати туди, якщо є яйце там з майонезом, і він собі оце кожен ранок собі, так сказати, як до школи йде, або в когось може на роботу йде, собі так зробив і пішов. То це, я хочу сказати, одне із навантажень для нашої печінки і для нашого жовчного міхура. Тоже є проблемка. Якщо сидіти. А що виникає проблемка? Бо дивіться, у цій їжі, яку я назвав, там багато, там є що? Там є холестерин. А якщо є там холестерин, то а печінка сама виробляє наш холестерин, тобто виробляє для нашого організму. Бо холестерин це нам потрібен. Це якраз іменно той будівельний матеріал, який це оболонка для всіх клітин. Розумієте, він складається з холестерину. Обов'язково туди входить оболонка клітин. Так само гормони у нас більшість складаються, ну, утворюються за допомогою холестерину. Так само, можна сказати, нервова оболонка для нервів, оболонка теж з холестерина, щоб не було того замикання, бо там електричний струм теж йде. Розумієте? І щоб от якраз отой холестерин нам і потрібен. Але якщо його забагато, якщо його зайвого, то печінки воно не потрібне, і він його викидає, зайвий той холестерин. І куди він його? Разом з жовчем йде в жовчний міхур. А коли воно в жовчному міхуру там довго сидить, знаєте, його забагато, і не вспіває все вийти, тому що він хоче назовні, да, через 12-персну кишку, через тонку кишковик і товстий, і воно вийшло назовні. Це якщо норм. А якщо цього процесу нема нормального, а ти постійно собі наяруєш оцього бутерброда, або дехто любить молоко, це теж там є холестерин, розумієте, а хтось любить творог, сметана, там теж холестерин є. А потім думаєш, а що це в мене на старості ці появилися камінчики, бо в мене така їжа була. Ну да, ти скажеш, ну і ми їли, а тут що ж таке? А там є якраз, знаєте, в тваринних продуктах, можна сказати, міститься холестерин. Тваринний, знаєте, тваринний жир, отак давайте. Бо є рослинний жир, в рослинному жирі холестерина нема. Знаєте, от я собі до салату додаю ляну олійку, то в ній нема взагалі холестерину. І тому треба мати баланс, знати баланс, скільки треба тваринного жиру, а скільки треба рослинного жиру для того, щоб нормально працювала печінка, тому що печінка виробляє сама 70-80% того холестерину, ще чуть-чуть вона бере ззовні, да. Якщо 20 грам сала, ну це норма, більше то не треба протягом дня. Так само і масла, 20 грам і більше не треба. Я маю до вершкового масла, і більше ні. Але норма, щоб ви знали, Зразу говорю, хоча, може, я ще й повторюся, 100 грам жира протягом дня з усіх продуктів, які у вас протягом дня ви з'їдаєте. Оце на все про все повинно бути 100 грам жира. Із них, щоб знали, 50 на 50, 50% повинно складати жиру тваринного і 50% рослинного. Да, бо рослинного і авокадо, і горішки, знаєте, і ці всі олії, оце все рослини. І всі в насіннях, оці, то, що це все якраз і є рослинний жир. А жовч, коли виділяється і розщепляється жир, йому все одно, чи це є тваринний, чи це є рослинний. Головне, що це жир. І це його основна функція. А наша задача, як зробити, щоб не було застою. Бо тому що наша печінка, хоче ти, не хоче, а вона цілодобово цей жовч виробляє і туди, в жовчний міхур, тихенько туди воно і відкладається. А жовчний міхур накопичує, як там ємкість із жовчем, і вона виділяється, коли ми їмо жирну їжу. От якраз на жир, і це її основна функція – розщепити це жир на маленькі, дрібненькі частинки для того, щоб воно стало водорозчинне і щоб воно засвоїлося і пройшло в кров. Це є норма. І нічого тут такого поганого нема. Але деколи буває, знаєте, якщо, ще раз кажу, коли ти їш жирно забагато, що робиться, коли ото холестерина багато утворюється? Ну ясно, що коли забагато ти холестерина їш, то цей холестерин на стінках жовчного міхура відкладається. А буває, що він так і, знаєте, бо воно як м'ясо, воно може стиснутися, і воно осідає, як пластилін. А потім воно потихеньку може перетворитися, цей пластилін, у камінчик. І от так і камінчики виникають, знаєте, холестеринові камінчики, білірубінові, оце еритроцити, коли помирають, 120 днів живуть, і вони перетворюються в білірубін. І цей білірубінчик теж, так сказати, з нас повинен виходити. Але якщо густа, густа жовч, то ясно, що не виходить, не виділяється, ну, мало рухаєшся, це один такий з чинників може бути. Не п'єш водичку, а треба водний режим дотримувати.